Конференція з відновлення. Україна уклала понад сто угод на шістнадцять мільярдів євро. Каток обмежень для ер еф. США оголосили нові санкції. Військова допомога. Постачання зброї Україні стане обов'язковим для всіх країн НАТО. сто десять міжнародних угод, контрактів та меморандумів, домовленості між муніципалітетами, контракти про страхування військових ризиків та інвестиції у підготовку кваліфікованих робітників. Серед підсумків конференції з відновлення України, що відбулася у Берліні, і допомога від партнерів на загальну суму понад шістнадцять мільярдів євро.
За кількістю та масштабністю укладених бізнесових угод під час конференції ми бачимо, що наші партнери готові вкладати кошти в український бізнес, виходити на український ринок.
Увага учасників була не лише на відновленні України. За словами народної депутатки Євгенії Кравчук, політики обговорювали і військову допомогу нашій державі, розвиток економіки і необхідність інвестицій, а також євроінтеграцію.
Одна з важливих тем – це енергетичне відновлення. Президент Володимир Зеленський наголосив, що ми до зими маємо хоча б частково компенсувати втрачену електрогенерацію. Ми повинні зробити все, щоб залучити кошти та провести відновлення. Це треба зробити децентралізовано, щоб росіянам було набагато складніше все зруйнувати.
Німеччина надасть додаткові п'ятдесят мільйонів євро до фонду енергетичної підтримки України. Відтак її загальний внесок перевищить двісті сімдесят п'ять мільйонів євро, що є найбільшим внеском до фонду, який вже акумулював понад п'ятсот сорок п'ять мільйонів євро.
Урсула фон дер Ляєн також сказала, що будуть зроблені всі можливі кроки для того, щоб наша енергетична інфраструктура відновлювалась, для того, щоб ми мали світло. І декілька країн і інституцій підписали з Україною ряд договорів, який буде нам полегшувати разом з вами наше, нашу осінь і зиму.
До слова, наступна конференція з відновлення України відбудеться дві тисячі двадцять п'ятого року в Італії. Тиск на військову машину Кремля. Понад сто російських компаній, причетних до військово-промислового комплексу країни-агресора, Міністерство фінансів Сполучених Штатів внесло до санкційного списку. Йдеться, зокрема, про російських виробників військової техніки – від безпілотників до кораблів, компонентів вибухівки, боєприпасів, електроніки, а також заводи з ремонту мілітарної техніки. Під санкціями також проекти скрапленого природного газу, які Москва наразі намагається реалізувати. Відтак, Мосбіржа зупинила торги доларом і євро.
Найбільший удар безпосередньо йде по фінансовому сектору.
І те, що припинено торгівлю доларами та євро, вже спричинило ріст курсу рубля до долара до рівня приблизно сто рублів за долар. І, до речі, у валютках на вулиці є навіть певні випадки, коли долар продають і по двісті рублів.
Очікується, що за підсумками саміту лідерів країн джі сім, який сьогодні стартував на півдні Італії, США оголосять про нові санкції та заходи експортного контролю проти Росії.
Буде введено цілу низку нових ефективних санкцій і заходів експортного контролю, які будуть націлені на організації та мережі, що допомагають Росії вести війну. Ми продовжимо покладати витрати на російську військову машину. Ми рішуче вітаємо новий комплекс санкцій США щодо Росії та будь-кого, хто бажає допомогти Росії у воєнних зусиллях. З огляду на гучне скигління вищих пропагандистів російського режиму, ці заходи завдають удару саме там, де боляче.
Закрите небо над Україною. Зміцнення протиповітряної оборони нашої країни для захисту від російських повітряних атак. Головна тема сьогоднішнього двадцять третього засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» в Брюсселі.
Ми знаємо, що протиповітряна оборона є пріоритетом для України. Це те, що їм потрібно, чи то у вигляді «Петріот», чи то в інших видах озброєнь.
And control aircraft, which will be critical for Ukraine.
Аргентина стала новим членом контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн».
In fact, I'm pleased to, I'm glad that we're joined again by our partners from Ukraine.
Я радий вітати Аргентину як нового члена контактної групи.
Mister Umerov and your teammates, thanks for being here.
Ставки у цій війні високі. Ніхто з нас не хоче жити у світі, де Путін переважає.
As we gather this morning, Ukraine's forces are in a tough fight.
Тому у нас попереду багато роботи, і я впевнений, що ця коаліція продовжить відповідати на виклики.
In Kharkiv and elsewhere, the Kremlin continues to intensify its
Зброя Україні як обов'язок для всіх країн-членів НАТО, щоб забезпечити більш надійну і масштабну підтримку для української перемоги, члени Альянсу планують узгодити комплексний пакет допомоги, угоду про провідну роль у наданні координаційної військової підтримки, допомоги в галузі безпеки і тренувань для України, повідомив генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Well, uh, I, I, so this reflects that we actually are doing more together, uh, because NATO is also an important framework to ensure that we have Russia's actions will not stop.
Таке рішення лідери країн Альянсу можуть ухвалити під час саміту у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня.
We, by using NATO, can have a more robust, more predictable uh, uh, framework, um, and especially combined with a, a, a commitment uh, of spending at least forty billion uh, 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 euros uh, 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 per year.
Ми бачили, що США витратили шість місяців на узгодження додаткової допомоги Україні. Ми також бачимо, що деякі обіцянки, надані союзниками, не були виконані. Якщо ми перетворимо це з добровільного внеску на зобов'язання, поставки стануть більш надійними та масштабними.
Um, uh, attacks, we have seen sabotage against critical infrastructure.
За словами Столтенберга, союзники щороку надають Україні військову підтримку на сорок мільярдів євро. Відтак, цей рівень необхідно підтримувати стільки, скільки потрібно для перемоги України, адже перемога України у війні над Росією є мінімальною умовою для членства країни в НАТО.
У Кривому Розі чотирнадцятого червня оголосили днем жалоби за загиблими від російського ракетного удару. дванадцятого червня окупанти поцілили в житлову забудову міста. Внаслідок атаки загинули дев'ять людей, тридцять два отримали поранення, серед постраждалих п'ятеро дітей. Президент України відреагував на терор агресора, закликавши міжнародних партнерів закрити небо над Україною.
Разом з партнерами маємо посилювати П П О. Сучасні системи протиповітряної оборони здатні забезпечити максимальний захист людей, наших міст, наших позицій, і ми максимально потребуємо їх.